Вони захищають нас щодня, сплять в холодних окопах, а в перервах між обстрілами ще й встигають підняти настрій українцям своїми зворушливими і кумедними відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами захисники і захисниці, котики ЗСУ. Що там ви говорите, чоловіки, що нам, жінкам, не дай їсти, дай тільки поображатись через усілякі дрібниці. А от у лавах ЗСУ є собака-ображака на прізвисько Шарік.
Шарик. Ти що, ображака чи що? Собака ображака? Да?
Ой, летіли дикі гуси, українські дикі гуси бойові. А один із них – гусак Семен, який, як виявилось, також вміє ображатися.
Семен, ти можеш мені пояснити, що взагалі відбувається? Ну чи хоч що-небудь, Сьом. Ну скажи хоч щось, брат. Я тебе чимось обідив?
А кому котів із Соледару? Але яких котиків тут роздають? Того, що у військовій формі, чи тих, що у нього на руках?
Ой, як я люблю коти, то що я зроблю? Люблю коти і все. З котиком сплю. Зараз то не сплю, бо зараз літо. Ой.
На фронт ідуть, а одружуватися бояться. Хлопці, та це ж не боляче, ніби комарик укусив. І все.
Треба женитися, ти що?
Я не буду женитись.
Чого, синок?
Того. Я боюся. Я боюся женитись.
Дівчаток нема що боятися. Тебе це.
Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату.
Прийшов, побачив, переміг і тягне за собою. Ось так, дівчата, треба хапати хлопців ЗСУ і тягнути за шнурки до РАЦСу.
У кліщах, блін. У Кліщеївці, в кліщах.
А вони ще й готують і годують своїх чотирилапих друзів справжніми кулінарними шедеврами. І все як в дорогому ресторані, слухайте.
Скажіть, будь ласка, яке меню ви сьогодні бажаєте? Ага, зрозумів. Будь ласка, декілька хвилин. Це вам невеличкий комплімент від шеф-кухаря, будь ласка. Будь ласка, прошу. Сидіти тільки, почекай. Те. Прошу.
З таким напарником жодні москалі не страшні, завжди на поготові. Часом, правда, муркоче під вухом і трохи засинає. Ну та бо котики теж не залізні друзі.
І наостанок, якщо ти грський і заблукав в українських лісах, наші воїни залюбки покажуть тобі дорогу додому слідом за російським кораблем. Або, як сказав одного разу наш мер Києва,
Як сказав Віталій Кличко, якщо ви заблудилися в лісі, то йдіть додому.
на цьому все. Слава Україні! Героям слава!